Усім вітання з Івано-Франківщини. Зараз трояндочки віддихають, чекають на другий квіт другої хвилі. Хочу зазняти свої лілії. Ось ця лілія екзотик. Неймовірна красуня, велика, пишна. Колір отакий жовто-лимонний, ніжний, приніжний. Квітує ось материнська цибулинка верхом і дітки внизу квітують. Маю їх декілька цих лілій, дуже надійні, подобаються, не хворіють. Ось лілейник знизу. Дуже гарна лілія. Не знаю, напевно, вже четвертий рік завжди відсаджую, розмножую їх. Дуже вона мені подобається. З такою ліловою по сусідкою вона вже відквітувала. Ой, опадає. Гарно дивиться. Перовський відтінює. Ось тут збоку. Перовський взагалі мені дуже подобається. У мене багато лаванди, але перовський дуже має великий період квітування. І завжди декоративна до морозів. Висока трошечки на задній план, але хто хоче, треба обрізати її перший раз, і тоді вона буде квітувати низько. Ось така лілія екзотик. Тут ще є лілейник такий, до неї в компанію квітує. Ось, видно. Ось така лілія. Так, ще хочу відзняти, от вона вже відквітовує, така красуня деревовидна, величезна, прям висока, більше мого зросту, під два метри. Не знаю, але цього року не випустила. Материнська цибулинка другої не випустила. Ось буду чекати, я її пересаджу на другий рік. Думаю, що вже буде мати два стебла, два пагони. Внизу, в ніжках. Ось така красуня також посаджена. Дуже гарні лілії, дуже гарні лілії. Зараз перейду. То вже мої гортензії треба буде відзнімати, ще вони тільки починають квітувати. А ось така біленька, низькоросла, гарна така, сантиметрів, напевно, має вісімдесят. Першорічечка, гарна лілія, дуже гарна.
Ще одна біленька з подружкою такою, з краєч... краями різаними. Ця трошки була прихворіла. Ми її обробляли, вона ще вся на пуп'янках. Гарненька, дуже гарненька. Немає різкості, що це таке? Іду, знімаю лілії і по дорозі дивлюся, тут піна гортензій просто. Це шапки неймовірної величини. Пізніше відзніму з назвами. Це гортензія. Ось вона, ремонтантна. Квітує на пагонах минулорічних і цьогорічних. Дуже надійний давній сорт, якщо би підкислити її трошки і підливати, то вона би була, ну вона і так я її підкислюю, але сульфат алюмінію цього року не вносила і вона рожева. Якщо вносити сульфат алюмінію, вона буде голубим відтінком. Ось. Красот ще вони тільки починають набирати. Красуні дуже-придуже гарненькі. Не маю за такого затіненого місця для цих гортензій, тільки в двох місцях. Решта всі гортензії у мене волотисті й деревовидні, бо широколисті потребують відповідно затіненого місця. Дуже гарні, дуже пишні. Ще одна пізня лілія. Іншому квітнику вона в мене вже відквітувала, була набагато вища і пишніша. А цю я пересадила. Вона була також щось прихворіла. Ми її обробили. І нічого, вона віджила. Була вже прямо думала, що все осиплеться листя, але нічого, нічого, віджила лілія. І ще й непогано досить квітує. Подивлюся з другої сторони, зараз покажу. Ось вона. Ну, дуже гарна. А пахуча запах просто здалеку. Ну, всі, не всі лілії мають такий гарний запах, але ця має дуже насичений, дуже насичений запах. Молоденька гарнюля.